Взяли ребенка трех лет мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми знову беремося розбирати вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності та критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про смерть російських міфів, про те, як Україна та Європа неодмінно замерзнуть без російського газу. Тихо та непомітно помер великий російський міф про те, що Україна замерзне без російського газу. Його активно просували як під час війни, так і фактично від самого проголошення Україною незалежності. На цей факт звернули увагу у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Достатньо згадати газові війни, які Росія влаштовувала ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер, за словами голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова, Україна уперше пройшла зиму без російського газу. Десять років тому у це ніхто би і не повірив, а у лютому дві тисячі двадцять другого року і поготів, говорить Олексій Чернишов, голова правління «Нафтогазу».
Справді, цей рік і цей опалювальний сезон для нас історичний. Вперше в історії Україна забезпечила себе власним газом, газом українського видобутку. В цьому відношенні ми можемо сміливо сказати, що ми досягли енергетичної незалежності нарешті в частині газу, газового видобутку споживання. Я вірю в те, що наші темпи виробництва не будуть зменшені і будемо тримати цей ритм і надалі. Феноменальні перспективи України. Україна є третьою країною в Європі, не Європейському Союзі, а в цілому в Європі, після Норвегії та Великої Британії. У нас величезні поклади і резерви газу, які ми маємо розвивати. Я впевнений, що той курс і той ритм збільшення видобутку, який ми на сьогоднішній день взяли, він дасть свої результати. Якщо говорити в конкретних цифрах, то план на двадцять четвертий рік – це подолати позначку п'ятнадцять мільярдів кубів від групи «Нафтогаз» з врахуванням підприємства «Укргазвидобування» «Укрнафта» по об'єму товарного газу, який ми зможемо надати. Це цілком покриває категорії населення з запасом, це цілком покриває категорії підприємств теплокомуненерго і інших регульованих суб'єктів нашого ринку.
І взагалом, якщо ми будемо тримати курс на енергоефективність і збалансування нашого споживання, то ми дуже близькі для того, щоб на сто відсотків з запасом забезпечити себе власним ресурсом. А це велика подія для нас, для нашого покоління, тому що тридцять років Україна, перебуваючи фактично в певній інерції, споживала спочатку російський газ, потім імпортувала його з Європейського Союзу. І не виключаємо, що подекуди це також був газ цього ж самого походження. Я радий, що сьогодні мені не треба відповідати на питання, яка історія походження цього газу. Я впевнений, що ми забезпечуємо самі українським газом, і це, на мій погляд, дуже крута подія двадцять третього року.
Це був уривок із інтерв'ю голови правління «Нафтогазу» Олексія Чернишова. Більше можна подивитися на ютуб-каналі «Укрінформу». Саме цей напрям був магістральним у конструюванні іншого російського міфу про те, що Європа замерзне без російського газу, звертають увагу у Центрі стратегічних комунікацій. Москва ще до дві тисячі чотирнадцятого року постійно звинувачувала Україну у крадіжках, зривах контрактів і незабезпеченні обсягів транзиту. І навіть кран перекривали, коментує політолог Тарас Загородній.
А там було декілька етапів. дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий – це перше перекриття транзиту. В цьому активно підігрували всі європейські політики. Завдання було цих інформаційних атак і перекриття змусити Європу дати дозвіл на будівництво Північного потоку два. Вони дискредитували українську газотранспортну систему, змушували всіх європейців повірити в те, що маршрут ненадійний, що не потрібні ніякі транзитні країни. Так, і тому давайте будуйте Північний потік два.
Це були слова політолога Тараса Загороднього. Сам газогін, звісно ж, побудували, а що потім з ним сталося, нам з вами відомо. І ось уже міністр енергетики України Герман Галущенко виключає будь-які комерційні угоди, які дозволили би російському газу продовжувати транзит через територію нашої країни після того, як завершиться термін дії нинішнього поточного договору. Станеться це наприкінці року. Послухаємо коментар міністра.
Україна продовжує транзит російського газу виключно з метою підтримки європейських партнерів, певні країни Євросоюзу, особливо ті так звані landlocked країни, які не мають виходу до морів, і на сьогоднішній день вони потребують цього об'єму. Ми маємо також бути надійним партнером для наших європейських колег. Але ця угода завершиться до кінця двадцять четвертого року, і ми не маємо намірів чи ініціативи її продовжувати.
Це були слова міністра енергетики України Германа Галущенка, його коментар для каналу «Дім». Замість закупівлі російського газу Галущенко закликав європейські країни зберігати паливо в українських сховищах, чиї обсяги, а це п'ятнадцять мільярдів кубометрів, більші, ніж транзитований російський газ минулого року. У Центрі стратегічних комунікацій підкреслюють, що ніхто вже й не каже, що Україна не здатна вижити без російського газу. Навіть у Москві про це принизливо мовчать. Україна та Європа фактично прикрутили краник чергового російського міфу. Наративи про те, що Україна та Європа замерзнуть начебто без російського газу, Росія поширювала одразу з кількох причин. По-перше, це використання газу як засобу політичного тиску і контролю над Україною і Європою. Поширення таких міфів дозволяло багато років Росії створювати образ незамінного постачальника енергії і зміцнювало її важливість на міжнародній арені. По-друге, ці міфи використовувалися і для внутрішньої аудиторії в самій Росії, аби підкреслити її начебто сильну позицію у світі і спроможність впливати на політичні та економічні рішення інших держав. По-третє, така пропаганда мала на меті створити розкол між Україною та європейськими країнами, зокрема викликати сумніви у європейців у тому, що Україна може дійсно стати незалежною від російського газу і зміцнити, розбудувати власну енергетичну безпеку. За задумом росіян, це мало ускладнити інтеграцію України та Європейського Союзу, а також ускладнити спроби заручитися Україні підтримкою у протистоянні російському впливу. Однак, як бачимо, Україна таки змогла пройти зиму без російського газу, і це свідчить про успішні зусилля нашої держави у диверсифікації джерел енергії і зменшенні залежності від Росії. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо, читаємо в інтернеті, особливо якщо це інформація від анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.